Вітаю, пані та панове, у відео з прочитаним у червні, у відео, де буде лише чотири книги.
Соромно, так?
Трошечки. Але все одно ми говоритимемо з вами сьогодні про п'яту частину фантастичного циклу, про французький модернізм, про, звісно, Террі Пратчетта і про книгу з серії «Культріт». І всі ми знаємо, з якої книги варто розпочати. О, звісно, хто б мене питав. Тому, друзі, дозвольте вам розповісти... Е, договорить, дай! Друзі, користуючись можливістю, хотіла нагадати, що якщо вам подобається те, що я роблю, якщо у вас є бажання і, головне, можливість мене підтримати, то є декілька шляхів, як це можна зробити. По-перше, в мене є акаунти на платформах, які направлені, власне, на підтримку блогерів. Це Buy Me a Coffee або Patreon. Окрім того, можна оформити спонсорство безпосередньо на Ютубі. В першу чергу ви будете отримувати доступ до додаткового відеоконтенту, який я намагаюся публікувати щотижня, що сім-десять днів, скажімо, щоб прям по-чесному. Наприклад, вчора я закінчила знімати великий тижневий влог для всіх моїх спонсорів на всіх платформах, де розповідала і про те, що в мене було в процесі читання, і про нові книги, які в мене з'являлися. Звісно, всі мої спонсори про них дізнаються першими. Окрім того, розповідала про підготовку до зйомки цього відео, а підготовка там була чимала насправді. І надалі я планую розвивати цей формат, робити не просто маленьке відео про те, що я читаю зараз, а робити це в більш живому, більш довгому форматі. А на Buy Me a Coffee чи Patreon від певного рівню підтримки ви зможете отримувати від мене невеличкі щоквартальні подарунки. І, звісно, всі посилання ви завжди знаєте. Ти, ти що робиш? Трохи швидше, якщо можна. Тож, звісно, усі посилання ви знайдете в описі до цього відео. А тепер переходимо вже точно до книжок. Нарешті. Бо я збираюся розповісти вам історію чоловіка, якого захмарні амбіції познайомили
З самим дияволом.
Адвокат диявола від Ендрю Нейдермана. Я насправді сама не очікувала, що ця книга настільки швидко опиниться в моєму списку прочитаних, але коли я отримала її в свої, наразі не дуже чисті, зловісні лапки, то зрозуміло, що хочу читати її прямо тут і зараз. І насправді це вийшло в чомусь відпочинкове, але в чомусь дуже цікаве в своєму досвіді читання. Не в останню чергу я звернула увагу на книгу через дуже відому екранізацію, яку я не можу подивитися вже котрий день, хоча збиралася це робити одразу після читання, але це вже інше питання. І справа не тільки в самому фільмі, скільки в тому, що звідти для мене був відомий оцей вислів «Адвокат диявола», і я чула, як його використовують, і я для себе не дуже розуміла, що за ним ховається. Тобто його можна завжди було трактувати з деяких різних боків. Тепер я за те знаю однозначно все. Про що ж все ж таки ця книга? Вона про молодого адвоката, який працює в конторі, що займається не дуже гучними, не дуже цікавими для нього і не кримінальними справами. Проте один раз йому трапляється справа, яка дає йому, по-перше, можливість проявитися там, де йому це цікаво, а йому цікаві справи саме кримінальні. І, окрім того, це дає йому можливість бути поміченим. Бути поміченим іншою адвокатською конторою, яка займається найбруднішими з усіх можливих кримінальних справ. Наш головний герой разом з дружиною довго не вагаються, тому що пропозиція нової роботи виглядає наче мрія. Бо окрім роботи, де йому платитимуть вдвічі більше, ніж йому платили на попередньому місці, він отримує квартиру. Окрім того, вся його майбутня робоча родина, всі його колеги з родинами своїми проживають в цьому самому хмарочосі по сусідству з ним. І вони з перших днів, буквально з перших годин знайомства настільки привітливі, настільки доброзичливі, що мрія то не тільки робота, а просто люди, які тебе будуть оточувати. А новий бос, ну це взагалі найкраща людина, яку наш головний герой тільки зустрічав у своєму житті. Харизматичний, впевнений, впливовий. Він після першої зустрічі з ним не може розмовляти ні про що інше, окрім як про цього чоловіка. Але, звісно, все це звучить надто красиво, щоб бути правдою. І досить швидко наш головний герой, його, до речі, звуть Кевін Тейлор, розуміє, що справи, адвокатські справи, якими вони займаються, ну надто вже неоднозначні. Я рідко так надовго зупиняюся на сюжетах книг, але сюжет цієї книги для мене був її головною родзинкою, саме тим, заради чого її варто читати, через те, що тут все створено тільки заради сюжету. Я не скажу, що вона якось по-особливому сильно, оригінально, цікаво написана. Вона написана звичайно, без претензій на геніальність і разом з тим достатньо впевнено, щоб не викликати якихось серйозних питань. Про героїв теж говорити досить важко, тому що вони рухаються в заданому напрямку, і ми плюс-мінус одразу цей напрямок розуміємо. Окрім того, сюжет і поведінка героїв часом трохи перебільшені через те, щоб все, що треба сказати, можна було вмістити на триста п'ятдесят сторінок. Тому що, мені здається, ця література от спрямована на масову популярність, скажімо. Я б для себе особисто визначила її як книгу, з якої мені було б приємно, наприклад, відпочити. Через те, що вона не навантажує особливо якимись запитаннями. Звісно, тут запитання підіймаються, тут багато моральних запитань і моральних виборів постає перед читачем і перед головним героєм, але вони досить легко на сторінках вже й розв'язуються. Тобто тут нема якихось прихованих сенсів, тут нема якоїсь авторської відстороненості, тут все доволі однозначне і прямолінійне. Тобто для мене це книга на тверду четвірку. З одного боку, від неї не варто очікувати чогось грандіозного, що вона переверне ваше життя догори дригом, але, можливо, не варто обминати її увагою, якщо схожі сюжети і книги з ненав'язливим стилем написання, але цікавими сюжетами вас цікавлять. До речі, десь чула, що у екранізації і у книги розрізняються розв'язки. І дуже, ще більше тепер цікаво подивитись фільм через те, що розв'язка є тут для мене однією з найсильніших сторін цієї книги. Тож, якщо вам захочеться почитати щось легке, але водночас досить гостре і динамічне, то це може бути моя вам рекомендація. Який диявольський спокусливий аромат. Це кориця? Меланж. І звідки він таки береться? З Аракісу. Домівки гігантських хробаків, прянощів і фріменів. Мені насправді важко уявити і важко змиритися з тим фактом, що мені залишилася лише одна книга до кінця подорожі Дюною, через те, що я, мабуть, не побоюся назвати зараз цей цикл одним з своїх найулюбленіших. Я зараз, мабуть, не пригадаю якісь саме науково-фантастичні цикли, тому що циклів я більше читала, наприклад, фентезійних, там мені легше орієнтуватися в улюблених. Але з наукової фантастики я частіше читаю поодинокі книги, то, може, я навіть маю право сказати, що Дюна мій улюблений науково-фантастичний цикл. Хоча це не зовсім та наукова фантастика, яку можна уявляти при слові наукова фантастика, це щось дуже своєрідне і дуже особливе все ж таки. Тому що це мова йде про світ, який відмовився від а, новітніх технологій. Тут технології максимально базові. І взагалі сюжет тут базується на тому, яким чином світ вирішив дуже багато питань прогресу.
Тому що людство пішло зовсім зовсім іншим шляхом. І, власне, ті самі прянощі, які видобуваються на тому самому Аракісі, мають тут першочергове значення. Тим часом «Єретики Дюни» – це п'ята частина з шістьох. Мені зараз буде дуже важко про неї сказати якось, окрім як в двох словах, через те, що тут мало того, що це передостання частина циклу, так ще й тут минуло більше тисячі років від першої книги. Тут яке слово не скажи про сюжет, воно буде спойлером. Я б могла казати про свої враження, але на цій частині в мене вже залишилося не враження, а емоції. Через те, що чим далі я заглиблююся в цей цикл, тим більше він стає мені рідним. Мені здається, у читача Дюни є два шляхи. Або чим далі, тим вам менше подобається, або чим далі, тим більше ви занурюєтесь в цю атмосферу, занурюєтесь в цей світ. Я завжди постійно кажу, наскільки це унікальна річ, наскільки нічого схожого я взагалі ніде не зустрічала. І от через те мені дивно, що у книги, у цикла з шістьох книг, що написав Френк Герберт, є продовження, наче те шість книг, які написав його син Брайан. І я для себе не уявляю, як можна, по-перше, відтворити авторський стиль, як, по-друге, можна взагалі повторити його дотошність, повторити його детальність, його зануреність у власний світ, тому що тут настільки постійно деталі Всесвіту зринають в кожному реченні. Через це цей світ настільки справжній тобі, що що б там вже не писав автор, ти всьому віриш, все приймаєш і такий киваєш, дайте мені більше, я хочу ще, я хочу ще. І насправді я от вже на тому рівні стосунків з автором знаходжуся, що що б він не написав, я буду казати, давайте ще. Наскільки б це не було дико з якогось боку, наскільки б це не було щось незвично, чи в які подробиці він не занурювався, мені все подобається. Просто, мабуть, мені подобається те, як автор ділиться з читачем свою фантазію і своїм всесвітом Дюна. Просто це кохання, любов, мабуть, на віки. Мені здається, цей цикл не міг не опинитися прямо на глибині мого сердечка через те, як це повільно, спокійно написано. Детально вже казала, але тут не те, що багато динаміки. Хоча, мені здається, у третій та четвертій частині динаміки було ще менше. Особливо в четвертій. В четвертій, по моїх спогадах, майже нічого не відбувалося. А от тут вже було набагато більше активності, але те, як пише Френк Герберт, ти не сприймаєш це по факту за активність через те, що в нього, мені дуже важко описати, це треба от читати книгу, щоб розуміти. В нього абсолютно свій підхід до опису екшену. І я так для себе уявляю, що наступна подорож до Дюни в мене буде не в шосту книгу. Я для себе вирішила, що, скоріш за все, відкладу Капітулу Дюни на наступний рік, і е, я розумію, що невеличкими порціями мені краще її їсти, і вона заходить мені невеликими порціями, і розтягну для себе максимально, як тільки можу. А окрім того, третього листопада виходить в кінотеатрах друга частина фільму Дені Вільньова, екранізації першої частини, яка теж мені дуже-дуже сподобалася. Я думаю, по мені зараз це видно. Але насправді по першій частині дуже важко для себе зрозуміти, чи вам по дорозі з автором, з цим циклом, чи ні. Через те, що сама Дюна, власне, перша, вона відрізняється від інших книжок, вона більш рухлива і ще не настільки от заглиблена в подробиці, як наступні частини. Після того Месія Дюни друга, вона сама тоненька, і вона вже стає таким переламним моментом, проте теж не до кінця. Тільки по третій частині, по дітях Дюни, мені здається, ви зможете для себе визначити, чи треба вам читати аж-аж до кінця, до шостої. Тому, друзі, якщо ви полюбляєте наукову фантастику, то я вам беззаперечно раджу познайомитися хоча б з першою частиною. Можливо, ви не любите цикли, можливо, вам не до душі дуже довгі подорожі, але першу частину, вона, в принципі, навіть самодостатня, як для мене. Її варто впустити в свій читацький досвід. До речі, про те, що Дюну я їм малими порціями, в мене було, що Бога Імператора, це четверта частина, що Єретиків Дюни я читала в два підходи. Тобто я цю книгу починала ще восени минулого року, і зрозуміла, що тоді вона мені не йде. Точніше як, я прочитала тоді сторінок сто і зрозуміла, що от на зараз я Дюни наїлася. І чекала просто наступний раз, коли, коли в мене з'явиться на неї підхожий настрій. Боже, це вже точно не прянощі. Що в казані, стара?
Е? Мазь від артриту.
Там що, всі таргани світу?
Ні, тільки ланкрські жовтопузі. А ще сушені хвости ящерок, зібрані за світла молодого місяця гриби дупогризки, трохи болотяної води, звісно, сірка і, звісно, трохи солі за смаком. Має вийти добре.
Пані та панове, це четверта книга з підциклу про відьом, підциклом, з яким в мене від книги до книги все більше теплішають стосунки. І хоча по окремості книги цього підциклу я завжди для себе оцінювала досить високо, як цілісна композиція цей цикл мені якось не відігравав. Але зараз, чим більше я знайомлюся з героями, чим більше я заглиблююся в цей світ, тим більше він для мене стає максимально комфортним. І, мабуть, я нарешті спіймала в підциклі про відьом щось унікальне порівняно з іншими циклами. Це почуття домашності. От, незважаючи на те, що від книги до книги відьми не сидять на місці, тобто як через книгу. В першій книзі «В праві на чари» в нас була подорож, далі у другій книзі у «Віщих сестрах» ми плюс-мінус сиділи на місці, тоді як в третій книзі в «Відьмах за кордоном» ми, власне, вирушали за кордон. Знову в нас були мандри, хоча б і наполовину книги, і нарешті в «Пані та панове» ми знову сиділи в рідному місті для відьом, це королівство Ланкер і його прилеглі території. Просто я для себе визначила, особливо конкретно я визначила це в книзі «Варта Варта», це перша книга підциклу про варту, що в Террі Пратчетта мені найбільше подобаються осідлі книги. Коли ми сидимо в якомусь конкретному місці і маємо змогу проникнутися цією атмосферою місця або міста, де ми знаходимося. Конкретно у «Варті» це було місто Анк-Морпорк, це моя окрема любов в дискосвіті в цілому, але у «Відьмах», як я вже згадувала, це не стільки про конкретне місце, скільки про відчуття, яке тобі дарують його герої. І от, а, мабуть, мабуть, це через те, що в нас тут є стала компанія. Ринсвінд той самий від книги до книги змінює компаньйонів. Від «Варти» я поки читала лише одну книгу, від «Смерті» я читала поки що дві книги, і там теж був один головний герой, інші всі змінювалися. Тоді як тут в нас одні й ті самі герої, які не змінюють товариських стосунків один з одним, не змінюють звички знаходитися всюди разом, але можуть змінювати місце довкола себе. Пані та панове мали шанс перестрибнути відьом за кордоном, тому що тут і улюблена наша компанія є, окрім цього, тут ми сидимо нарешті на місці і насолоджуємося цим місцем. Але... Але не склалося. Але знову книга з підциклу про відьом, яка в мене отримала четвірку, тому що я для себе її порівнювала з «Відьмами за кордоном», які для мене були поки що, мабуть, однією з найкращих дискосвітніх книжок, що я читала. Але давайте я обмовлюся, якщо тут є сенс про це казати, про сюжет, пані та панове. Варто почати з того, що підцикл про відьом для мене от визначився ще однією річчю, яка в інших підциклах поки мені не зустрічалася. Тут, починаючи з другої книги, першу, мабуть, тут можна не рахувати, сюжет перетікає із однієї книги в іншу, окрім того, має збережені наслідки попередніх книжок. Тобто, наприклад, якщо в Ринсвінді події другої книги починаються майже там, де закінчилися події першої, то А не дуже визначні наслідки першої зустрічаються в другій. Те саме в Ринсвінда є з четвертою і п'ятою книгами, де так, четверта книга обривається на кульмінації. Я довго мучилася, поки не дізналася, щось там трапилося, але знову ж нема збереження наслідків. Тут в нас згадуються і події. Тут книга починається там, де закінчилася в нас третя частина, тобто коли відьми повертаються зі своїх закордонів. Але, окрім цього, дуже багато подій, які трапилися з героями, не тільки з відьмами, у «Віщих сестрах», це друга книга. І це перший випадок, коли Террі Пратчетт попереджає, що до цього ви могли читати мої книги, будь-яку брати і читати спокійно, і плюс-мінус ви б все зрозуміли. Тоді як тут вам би е, було б необхідно прочитати другу і третю як мінімум з відьом. І в першу чергу події віщих сестер, які мали продовження і мали розвиток в «Пані та панове», це доля королівства Ланкр, доля його короля, доля його королеви. І, звісно, в епіцентрі усіх подій в нас, як завжди, бабуня Дощевіск, тітуня Ог і Маграт Часник, мати якої не знала, як правильно пишеться ім'я Маргарет. Окрім того, ми маємо компанію молодих відьом, які, звісно, краще знають, як правильно треба відьомствувати. Окрім того, ми маємо декого, кого кличуть пані та панове, і е, вони як Волдеморт, його краще не, назв... не називати вголос. Окрім цього, цікава частина сюжету пов'язана тут з бджолами. Взагалі мені дуже подобається, як в книгах Террі Пратчетт бере якісь важливі речі, важливі теми і підіймає їх, обігрує якось по-цікавому свої, в своїх книгах. Тобто зацікавлює загал, звертає увагу людей, суспільства, читачів на ці проблеми. Я просто згадала, коли у Львові у травні, здається, проходив фестиваль вінтажу книг та кави, і ми ходили тоді на лекцію Ростислава Семківа від, про Террі Пратчетта, і він розповідав, коли Террі Пратчетт дізнався, що орангутани стають видом, який опинився під загрозою, то він одразу і зробив його одним з героїв своєї книги. Мабуть, орангутан, це бібліотекар з Невидної академії, з'являється майже в кожній книзі дискосвіту. А в «Пані та панове» в нас чималу увагу приділяють бджолам також. Складник, дуже важливий складник нашого з вами існування, якому загрожує, якщо не зникнення, до дуже серйозне зменшення популяції. Хто не знає, я читаю Террі Пратчетта по одній книзі на місяць в хронологічній послідовності, не в рамках одного циклу, а в тому порядку, в якому книги були написані автором. І так склалося, що третя і четверта книга про відьом, вони йшли підряд. І було от дуже цікаво читати у травні третю, у травні це були відьми за кордоном, у червні в мене вже були пані та панове, і це була дійсно майже цілісна одна велика цікава історія. Хоча й відьми за кордоном для мене поки що на першому місці з усіх чотирьох книжок під циклу про відьом, що я встигла прочитати.
А може, це все через вашу матір?
Ой, то може, гарна відьма була.
Я маю на увазі ваші психологічні проблеми, які, маю певність, простягаються аж з самого дитинства.
Не знаю, хто там з ким злягаються з дитинства, а я відьма пристойна. І матінка моя була пристойна.
Ну ось послухайте, не дарма ж ви так часто про неї згадуєте. Ми могли б обговорити характер ваших думок про неї. Взагалі, як сягнути глибин людської свідомості, можна витягти на світло дуже багато незвичайного. Ось давайте подивимось поближче. Серцедер Бориса Віана – книга, якій я присвятила дуже багато часу в одному з попередніх відео, можна сказати, перемила їй всі кісточки, але, чесно, я не втрималася, щоб не зробити невеличкий закис під Фройда, і тому вона матиме повноцінний шматок в цьому відео. Та й насправді я з задоволенням повторю всі свої емоції, тому що якщо згадувати найяскравіші книги першої половини мого дві тисячі двадцять третього читацького року, то ця книга точно в цей список увійшла б. Окрім того, це поки що для мене найяскравіша з усіх книжок Віана, що я читала. Вона стала для мене третьою. Я до цього знайомилася з «Осінню в Пекіні» і «Шумовинням днів», які на даний момент пам'ятаю дуже погано саме в сюжетному плані, але я мала дуже добре уявлення, що таке проза Бориса Віана. І мені здається, словами пояснити це майже неможливо, тому що це сюрреалізм в літерах. І картинки, які я обрала для коркової дошки, я обрала не дарма через те, що для мене вони ілюструють книгу, скажімо, якби я вміла малювати і ілюструвати. Тобто, наприклад, зображення напівпрозорої людини – це для мене найчіткіше зображення головного героя, те, яким він себе відчуває, те, яким а, автор на, перед нами його малює. Наш головний герой – це психіатр Жакмор, який приїздить до дуже незвичного селища, і він приїздить порожній. Він розповідає, що в нього немає власних спогадів і що в нього немає власних бажань, що він приїхав до цього села, щоб набратися людських бажань, щоб роздивитися людські пристрасті, щоб скопіювати, щоб наповнитися ними, тому що власних в нього немає. І вже з перших сторінок в нього зав'язується цікава дуже розмова з одним з мешканців цього села, який каже нашому Жакмору, що бажання мати бажання – це теж бажання. І тут вже не стільки психологічно, скільки філософська розмова в них зав'язується взагалі саме з цим ангелом. В Жакмора зав'язуються, мені здається, найцікавіші розмови впродовж цієї книги. І не дарма я також тут обклалася книжкою і фотками Фройда через те, що у книзі постійно згадується психоаналіз, через те, що Жакмор пристає до людей з проханням психоаналізувати їх. І навіть коли ті відмовляються, і у них починається звичайна розмова, він намагається Знаєте, профдеформація, він все одно починає задавати, ставити якісь питання, які мають з людини витягувати душу. Я сподіваюся, я не надто лякаю вас в цих окулярах. Окрім цього, в цьому селі діють дуже дивні звичаї. Тут є ярмарок старих, наприклад, на якому можна купити собі стару людину для абсолютно різного роду діяльності, чи приглядати за дітьми, чи для якоїсь хатньої роботи, чи для роботи дуже-дуже важкої, за якою більше, за яку більше ніхто не захоче братися. Окрім того, там по ріці плаває човен з чоловіком, якому платять всі золотом за те, щоб він виловлював їх сором. Взагалі на темі сорому зав'язано дуже багато сцен цієї книги. Це одна з найголовніших проблематик. І розбирається вона не тільки на багатьох різних цікавих прикладах, а й розбирається буквально до кісток. Окрім того, ще одна цікава тема, теж, мабуть, тема скоріш психологічна, що тут піднімається, це тема материнства. Але материнства не світлого, яке оспівують, знаєте, в піснях, а материнства хворої материнської турботи, коли вона настільки перебільшена, коли вона настільки через край, що дітям від того тільки гірше, гірше і гірше. Коли ти настільки намагаєшся убезпечити свою дитину, що буквально саджаєш її в клітку. І чим далі ми просуваємося історією, чим далі проникаємося текстом, тим більше Жакмор звикає до цих устоїв в цьому селі, тим більше він звикає до цього життя, тим більше стає частиною всього, що знаходиться довкола нього, що відбувається довкола нього, тим менше він починає дивуватися речам, які раніше йому не подобалися, тим менше він виступає проти речей, які йому не подобалися, тим більше він приймає їх за потрібне. І ще одна така дрібничка, яку важко було б не помітити, але, здається, у влозі я про це не згадала, коли читала там цю книгу. Тут зринала, мені здається, десь на початку фраза, що в селі зовсім по-іншому тече час, що він тече набагато повільніше і якось непомітно. Ти не помічаєш руху часу. І це було дійсно зображено на сторінках завдяки тому, що якщо на початку в нас а, уривки, певні розділи а, підписуються як, наприклад, тридцяте серпня, тридцять перше серпня, тобто абсолютно звичайні нормальні людські дати, то чим далі до кінця, тим більше ми зустрічаємо на сторінках щось, наприклад, сто тридцять п'яте серпоквіта, сто тридцять шосте серпоквіта, перше липнепада. Бо в селі час сприймається зовсім по-іншому. Неймовірна книга для всіх, хто любить незвичний підхід авторів до викладу цікавих тем. Тому що Серцедер – це не тільки яскраві барвисті описи, я не знаю, з такими порівняннями, що ви ніде більше не зустрінете. Це величезна кількість символів, це величезна кількість образів, закладених в героїв. Окрім цього, самі герої, навіть якщо не зчитувати з них образи, все одно сприймаються дуже сильними і насиченими. І взагалі просто Борис Віан вартий того, щоб познайомитися хоча б з одним його твором. Тож, друзі, а у мене на сьогодні все. Я пішла тримати пальчики, що в липні я прочитаю трохи більше книжок, ніж було у червні, хоча, враховуючи, що це відео я тільки знімала два дні, я не впевнена, що так вже надто цього хочу. Сподіваюся, що вам було цікаво. Як завжди, чекаю на ваші коментарі щодо того, які книжки з цього відео ви читали і що цікавого читалося вам у червні. А ми з вами, друзі, продовжуємо разом триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників, і все обов'язково буде. Україна!